Про життя в Японії будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». І сьогоднішня моя співрозмовниця мандрувала Японію, вона там відпочивала, тож добре це знає. Доброго дня.
Доброго дня.
З чого починалася ваша мандрівка і що було там таке, що дуже запам'яталося?
Е, взагалі, це була моя друга поїздка е, Японією. Мене завжди цікавила культура. Е, і, в принципі, така дуже доволі своєрідна країна, не без своїх проблем, звичайно. Е, і там е, в гендерному рів... Е, в гендерному питанні є свої проблеми, в політичному і в історії, але через, частково через те також, що от культура була доволі закрита доволі час, вони зберігли дуже багато традицій, які сильно відрізняються від європейських, так само, як і менталітет сильно відрізняється. А як туристу, коли щось дуже відрізняється від того, що ти звик, це дуже цікаво. Тому подорож була надзвичайно цікава і вперше, і вдруге не менш вражаюча. І насправді, от, от в контексті універсального дизайну дуже цікавий факт, що е, от саме для незрячих людей е, Японія, можливо, в топі доступних країн. Е, е, підписана на одну блогерку е, зі штатів незрячої, яка також подорожувала Японію, і ось вона також казала, що так, так зручно їй не було ні в одній країні. І я так, також помітила, що дуже багато і шрифтом Брайля в будь-які девайси, навіть там, там, там Японія відома своїми туалетами, насправді, у них є унітази, які...
Найкраще в світі.
Так, найкра... Ну, це правда. Я насправді вже сумую за ними, тому що вони, по-перше, там з е, теплом, е, з біде, е, з великим таким зазвичай там е, інтерактивним табло з багатьома кнопками, кожна з цих кнопок підписана шрифтом Брайля. І, і ось і там також доволі складна система метро в Токіо, наприклад, вона просто нескінченна, і е, інколи навіть буває доволі важко орієнтуватися туристам. А і також на всіх станціях, по-перше, є туалети на всіх станціях, і дуже чисті і зручні, а по-друге, є доступність, завжди є шрифти Брайля, і от е, е, я насправді не, не знаю назву, е, тому що я спеціаліст саме в digital дизайн, в комп'ютерних технологій, а не в е, повсяк, якби в архітектурі, але якщо, знаєте, от, ем, сліди на дорогах, е, зазвичай вони якраз створені жовтого кольору, але такі текстурні для незрячих людей, для на того, щоб ем, направляти рух, і от вони повсюду, всюди просто в громадських місцях в Японії, і вони там були насправді придумані. Тому дуже зручно, мені здається. Хоча все одно дуже багато, наприклад, станцій метро доволі вже, які були розроблені доволі давно, і от для людей з інвалідністю саме motor disability, тобто з людям, наприклад, в кріслі колісному, мені здається, не так зручно, тому що може бути виходів, от реально з однієї станції може бути п'ятнадцять виходів з метро. Вони доволі далеко розміщені одна від одної, і може бути тільки на одній з них ліфт, а інші дуже багато сходів. Тому в цьому плані, мені здається, не
Але, напевно, є якась карта, де воно помічено, я думаю, то люди вже тоді знають.
Є, так, так, так. Це так, але якщо там тобі треба вийти з однієї сторони ріки, наприклад, а вихід з ліфтом тільки на іншій стороні, то це все одно створює незручність через те, що е, дуже далеко йти. Тому що, уявіть, якщо п'ятнадцять виходів метро, вони можуть бути, ну, дуже, ну, десять хвилин пішки може бути в одній, від однієї виходу з метро до іншого.
Але хоч є в Україні, буває, немає. Як є шрифт Брайля, його не вміють читати, є тактильна плитка, незрячі не знають, де вона, і не знають, що має бути взуття з тонкою підошвою, тож вони не користуються.
Так.
Все, що знають, якщо десь є, то воно якось так, що люди все одно з нього не користуються, на жаль.
Так, але, е, розумієте, тут е, завжди є куди рости, і я би сказала, що все одно можна зробити ще краще, і навіть якщо воно є, це не означає, що треба роз-, ну, зупинятися в розвитку, треба далі ще. Я би от додала ще ліфтів, наприклад, <laughs> на більше станцій.
М. А, да, але м, я читала, що Токіо – це найбезпечніше місто в Я- в Японії, тому що там дітки з шести років самостійно ходять по місту, їздять в транспорті, і там, якщо щось губила людина, то на сто відсотків тобі його принесуть, ніхто чуже не бере. Е, І дуже вони люблять Україну, дуже всі питають про українців. Таке, якби я прочитала, що вони ще їдять дуже правильно, немає людей з зайвою вагою, і ще вони, по-моєму, здається, м'ясо дельфінів, якщо я добре запам'ятала, люблять. Направду, тут готують дельфінів?
М. Про дельфінів не знаю, чесно скажу, але про інше, щось з цього правда, щось трошечки з цього, можливо, вже перебільшено, тому що так само, наприклад, я живу в Норвегії, але і також тут доволі безпечно, і, ну, можливо, ще років десять тому Тобі би і повернули там речі, навіть якщо ти десь там забув в парку або в громадському транспорті. Але все одно, е, якби міста ростуть з часом. Ну, Токіо, звичайно, воно неймовірно велике місто, і все ще безпечно. Для такого розміру міста це неймовірна безпека, правда. Але я би не стала ідеалізувати і забувати речі всюди, тому що всі, всі люди всюди, в будь-якій країні, і може бути там відсотково, звичайно, десь безпечніше, десь менш безпечно, але ніхто не застрахований від різних випадків. Ось. Але так, діткам прийнято довіряти, і доволі рано вони самостійно можуть ходити у школу. Ось. А на рахунок їжі, то з моєї точки зору, це з чим порівнювати можливо, але це більше міф, тому що багато, я дуже люблю традиційну японську кухню, але дуже багато їжі, ну вона зовсім не здорова, <laughs> насправді. Ось там е, може бути, ну, по-перше, рис в такій кількості, е, це не дуже корисно. А далі є дуже багато доволі жирних страв. В, жир також буває корисним, але не в такій кількості. Тому, мені здається, це просто от, е, такі гени, і це не зв'язано навіть з таким корисним, правильним харчуванням, а більше пов'язано саме просто от, з таким схильністю, схильністю генетичного фонду, мені здається. Ось, вони також дуже довго живуть зазвичай, хоча деякі регіони більше, деякі менше. Ось, так, а можливо, ще через те, що дуже багато працюють в тому числі, тому що...
Так, каже, що вони від п'ятнадцяти до вісімнадцяти годин без обіду можуть працювати і майже відпусток не беруть, і помирають дуже часто на роботі. Здається, десять тисяч щороку, це я вичитала. І ще вони дуже люблять допомагати, я вичитала. Прямо завжди підходять і питають, але прямо як людина каже, що їй не треба, то вони відходять і, ну, не докучають далі. Ще люблять.
Е, ну, я скажу, що шість, шість років тому до нас справді підходили, е, запитували, а зараз, мені здається, цього менше. Е, ось, е, ну, це цікаво. Але так, вони дуже е, привітні, дуже люблять допомагати. Е, це правда, <laughs> так.
І ще написано, що дуже люблять спостерігати за сакурами, прямо милуються ними, фотографуються, в них щось таке подобається.
Е, в Японії є два основні сезони. Е, перший сезон е, таких туристичні і дуже великі такі святкові сезони. Перший – це весняний цвітіння сакури, і це насправді схоже на великий всекраїнний такий фестиваль, коли люди з офісів там, чи після роботи, після школи всі йдуть в парк, І там роблять пікнік під сакурами, любуються, милуються цвітінням і також святкують, тобто приносять якусь їжу. В них, в принципі, доволі популярна культура саме домашньої їжі в лоточках, що дуже цікаво, схоже з Норвегією також. Якщо там в Україні, мені здається, це дуже нетипово приносити домашню їжу в лоточки, там в університетах в нас ніколи такого не, ніхто не робив, наприклад, то що в Норвегії, що в Японії, це така ціла культура от їжі в лоточках, яку ти там приносиш додому, хоча там доволі недорога їжа і в кафе, і е, доволі навіть смачна їжа, навіть в таких маленьких магазинчиках, е, convenience stores, е, такі, знаєте, не як великий супермаркет, а просто такий маленький магазинчик, там, який зазвичай під домом або біля метро, навіть в таких магазинчиках їжа дуже смачна. Ось, а другий сезон, це от минулого разу я бачила, як саме була на цвітінні сакури, а цього разу ми їздили осінню, і осінню, яка приходить туди трошечки пізніше. Ось ми, я була в кінці листопада і е, на початку грудня, і все ще там така доволі тепла осінь. І оце зміна сезону, коли дерева міняють, листя на деревах міняє колір на жовтий, помаранчевий, червоний, багряний. Е, оце зміна сезону також е, вони такі святкують і йдуть в парки, е, також роблять пікніки, е, є там е, їжа на вулицях. Тобто це також такий великий сезон святкування і дуже-дуже гарно. І чесно, і мені завжди, в мене день народження осінню, можливо, через те, але я завжди дуже любила саме осінь, і мені сподобалося більше саме ця зміна сезонів, тому що дуже багато різних кольорів, все дуже яскраво, а ввечері вони навіть там підсвічують їх світлом спеціальним, щоб все таке аж, аж горіло. Дуже-дуже гарно. Ось.
Е, Ще тут пише, що в супермаркетах там більше готових страв, ніж у нас, всякої рибки, такого всього. Е,
Так, це правда, це правда. Є різні страви, ну, тобто, я думаю, суші в Україні вже доволі поширені, їх куштували багато хто, але насправді от такі суші особливо складні, там роли, які в нас там люблять, це не зовсім типова японська їжа. їжа. Е, суші в Японії зазвичай були з самого початку, це просто е, рис та риба зверху. Ось, та й лосося в Японії ніколи не було. Лосось з'явився насправді привезеним з Норвегії, тому Норвегія долучилася до створення таких більш сучасних суші, які ми звикли. Ось, але от страви з рису, норі і там різними начинками, їх же дуже багато різних. Наприклад, є такі, є така страва онігірі, це такий фактично е, просто кулька з рису, яка покрита оні, е, покрита е, норі, і там різні начинки. І ось це, це, це по суті, така дуже зручний, зручний бутерброд, <laughs> де замість хлібу рис. Ось, і їх дуже багато таких готових в супермаркетах. Ну, є дуже багато чого. Є там і також там рибка з рисом, і різні страви, і знову ж таки, через робочу культуру, коли люди багато працюють, готувати вдома не так багато є часу, тому люди купляють їжу, їжу просто в магазинах, через те вона така там більше поширена. Ось. Але робоча культура, на щастя, також змінюється і вже стає краще порівняно з тим, як це було. І от ми спілкувалися з людьми, які працюють в ай ті-сфері в Японії, то вони, в принципі, казали, що е, в них це не так погано і насправді доволі е, такий неперевантажений графік, і можна працювати з дому, тому все одно така, е, е, особливо в ай ті-сфері, відмінностей між країнами менше, це особливості саме сфери ай ті в різних країнах.
Да, що можна дистанційно працювати. Ще пише, що вони дуже люблять дотримуватися різних е, правил, тобто як за- заходять в якісь такі місця, бібліотека, музей, вони роззуваються, ще в них не прийнято їх е, на ходу їсти, мусить десь сісти культурно на якусь лавочку, стільчик, а не на ходу їсти. І також не прийнято гучно розмовляти, все тихенько, культурно, як в Америці кажуть, кричать здалека, чи правда це?
Це правда, так. Ну, в принципі, от я також порівню, постійно порівнюю з Норвегією, тут також ем, на, насправді, от, більш ніж е, Східна Європа там і українці, напевно, на рівні гучності ще американці, а європейці, от і в Азії люди доволі, доволі часто такі тихі. Ем, і так, правил дуже багато, насправді, є традиції. Е, немає такого, що якщо ти там якісь традиції порушуєш, то там на тебе криво подивляться, зараз вже такого немає, але є дуже багато звичаїв, які вони люблять притримуватися, от, якісь там особливості, навіть якщо там якийсь конвертик з подарунком, як його правильно запакувати, тобто от чайна церемонія відома японська, тобто там кожен крок дуже сильно вивірений і порядок дій він саме такий, і, і, і цим традиціям люблять досі слідувати, навіть молодь, і це цікаво. Тобто поки ці традиції не впливають на твій вибір, вибір твій в житті, тобто якщо в тебе є свобода вибору, роботи і немає от, е, гендерних якихось стереотипів і проблем, то в принципі традиції – це прекрасно, вони допомагають е, е, якби святкувати свою культуру, знати свою культуру. Е, і якісь я дуже сильно підтримую, е, допоки це там, тому що все одно є якісь речі, які я не можу прийняти з культури Японії, які зв'язані в основному з гендерною нерівністю, ось, яка досі існує, хоча її вже менше. Але так, глобалізація світу, вона все одно якби працює і дуже ем, багато що змінюється, і навіть е, от шість років різниці між поїздками, але я помітила, що різниця є, тому що шість років тому ще е, могли японці зупинити на вулиці і попросити сфотографуватися, е, як з європейцями, зараз вже такого немає.
Це вважається неввічливо, <laughs> чи чому?
Ні, е, просто вже більш звикли, тобто більше туристів, це вже не, не так незвичайно, е, особливо в великих містах, де туристів дуже багато насправді.
Мгм.
Е, зараз також в Японії є свої економічні е, такі труднощі, е, єна е, доволі впала, і, а це тільки спонукає більше туристів приїжджати, тому що коли приїжджаєш з іншої країни, тобі дешевше через те, що локальна валюта трошечки впала. Дуже багато американців, їм легше, ну, їм доволі близько. Ось, і туристів багато, тому це вже не така цікавинка, так як от там десять років чи шість років тому все ще були люди, які не часто в своєму житті зустрічали європейців, тому для них це було таке щось особливе. А зараз вже такого немає.
Я навіть вичитала, що вони, хоч і велика сім'я, купаються всі в одній ванні. Ну, спочатку приймають душ, а потім по черзі в ту ванну заходять. У нас так не прийнято, кожен раз просто все зливають. Видно, воду економлять чи що? Чи просто якась така традиція дивакувата.
Так, просто традиція, дуже часто насправді от є е, така річ, як такі публічні бані, публічні такі е, ванни великі, і там, звичайно, вода циркулює, це більше, і всі приймають душ, це більше про, вони дуже люблять приймати ванни.
Мгм.
Е, і от цього мені трошечки не вистачає в Норвегії, того що тут якраз саме ванних менше, більше просто душ. А там це ціла культура, люди, при тому, що вони багато працюють, але люблять дуже розслаблятися, люблять, і от в всіх готелях, навіть недорогих, які ми там знімали, завжди була ванна, і це велика така частина щоденного життя, мені здається, тому що е, там навіть сіль для ванни, там це такий хороший сувенір зазвичай для людей. І це, це прекрасно, я дуже сумую за великою кількістю, я дуже люблю приймати ванну. І Ну, я не думаю, що це для мене це не виглядає дуже дивно, тому що все одно там люди приймають душ, і взагалі там була культура дуже хороша там чистоти, коли в Європі е, от в середньовіччі її зовсім не було, тому насправді вони дуже такі чистюлі.
Ага, ще я читала, що там не розраховується там е, євро або доларами, а саме має бути японська валюта, тобто її обмінюють чи як в банку.
Так, так, звичайно. Ну, зараз з цим проблем немає. Там, де можна заплатити карткою, платиш карткою, там, де не можна, просто йдеш в банкомат і знімаєш місцеву валюту. А, ось, але, е, ну, так як і в більшості країн, де є своя валюта, звичайно, в основному приймають свою валюту, так.
Мгм. А що б ви, ви перенесли до нас в Україну, в Норвегію, такого, що є в Японії, а в нас немає, але дуже воно би було потрібно нам.
М, Цікаво, цікаве питання. Я би, ну, за Норвегію тут е, трошечки інше, тому що я думаю, тут це теж є, але для мене, мені здається, найважливіше — це частина менталітету, помічати красу і момент навколо себе. Ось справді е, цінувати е, е, оточення навколо себе, людей, цінувати от красу в людях і насолоджуватися моментом, насолоджуватися відпочинком і життям також вміти насолоджуватися, тому що ну, все-таки, мені здається, в Україні ми дуже часто дуже поспішаємо і не завжди вміємо зробити паузу і просто, не знаю, заспокоїтись, подихати і подумати, що ось все-таки в житті там нас оточує щось хороше. І от насправді в Норвегії цього достатньо, також тут дуже вміють цінувати момент і цінувати от якусь щось добро і красу навколо. Ось, тому я би оце, напевно, взяла. Ну і туалети, ну це може бути смішно, але правда, вони дуже хороші. І, в принципі, якусь е, структуру, порядок. Я, в принципі, не фанат дуже е, сильної структурованості, тому що вона даже дуже часто обмежує, е, от особливо в культурі, якщо є якісь е, такі звичаї, вони можуть обмежувати інколи е, самовиявлення, але, в принципі, от якусь мати структурованість, ну, порядок в тому ж громадському транспорті, і наскільки там система класно розроблена, і наскільки всюди порядок, от це дуже, дуже круто. Насправді дуже цікавий факт, що в Японії на вулицях майже немає смітників.
Так, я теж це читала, що все додому несуть і сортують, то наші б не донесли так далеко.
Так, і правда, як туристу інколи приходиться, ну, Єдині смітники, які є, це для е, пляшок води, тому що там є багато автоматів на вулицях, де можна взяти воду. І різні там напої, звичайно, газовану воду, різні, але от там можна її просто викинути, а от взяв там якусь, не знаю, їжу, з'їв на вулиці, і справді можна носитися з цим сміттям, ну, добрачих години, і не знайти, куди викинути. І при цьому на вулицях дуже-дуже чисто. Уявіть, якби в нас не було зовсім отак от смітників, ну, люди би не доносили, я згодна. Ось, і це от така цікава особливість менталітету, що навіть при тому, що немає системи, люди настільки хочуть, щоб було навколо чисто, що несуть додому. Так.
Мгм. Дякую за таку цікаву розмову. А всім глядачам та слухачам бажаю радіти простим речам, вміти їх помічати, тепле сонечко, гарне небо голубе, дощик якийсь, такий приємний вітерець. Це направду все радує і приносить гарний настрій. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!
Побачення.